Доброго дня! Тема уроку – випромінювання та поглинання світла атомами. Лінійчасті спектри. Підготувала вчитель фізики Одеського ен ве ка номер п'ятдесят три Ткачук Надія Миколаївна. Електромагнітне випромінювання будь-якої природи може характеризуватися спектром коливань, на які можна розкласти його за довжиною хвилі або частотою. Оптичні спектри випромінювання спостерігаються у джерел світла, які випускають фотони внаслідок збудження речовини під впливом зовнішнього чинника. Тому ми можемо зробити для себе висновок, що спектр – це розкладання світла на складові частини, промені різних кольорів. Оптичні спектри поділяються на спектри випромінювання, тобто випромінювання світла речовиною залежить від довжини хвилі. Поділяють на спектр поглинання. Це кількість поглинутого світла залежить від довжини хвилі. Ще спектри ділять на спектр відбиття та розсіювання. Оптичні спектри спостерігають візуально за допомогою спектральних приладів і фіксують, як правило, фотографічним способом або за допомогою фотоелементів. Спектри можуть бути суцільні. В спектрі представлені хвилі всіх довжин. Лінійчасті – це система кольорових ліній різної яскравості, розділених широкими темними смугами. І смугасті – це спектр складається з окремих смуг, розділених темними проміжками. На наших рисуночках ми з вами розглянемо види оптичних спектрів. На рисуночку А це суцільний оптичний спектр. Суцільний спектр – це спектр, у якого монохроматичні складові заповнюють без розривів інтервалів довжин хвиль, в межах якого відбувається випромінювання. Ви бачите на рисуночку, що ніяких розривів ми не бачимо. На рисуночку Б лінійчасті випромінювання, а на рисуночку В це лінійчасті поглинання. Ми бачимо, що там, що там у нас є розриви. Так? Отже, лінійчастий спектр – це спектр, що складається з окремих, не примикаючих один до одного монохроматичних випромінювань. А на четвертому рисуночку зображений смугастий спектр. Це спектр, монохроматичні складові якого утворюють групу, так звані смуги, що складаються з безлічі тісно розташованих монохроматичних випромінювань.
За класичною теорією, монохроматичне світло збуджуватиме хвилі певної частоти, а природне світло утворюватиме суцільний спектр випромінювання. Для наочного ілюстрування станів атома використовують енергетичні діаграми, на які рівні енергії позначають горизонтальними лініями. Ви бачите на рисуночку сім вісім, що енергетичні рівні атома зображаються горизонтальними лініями і будуються паралельними до осі іксів. Спектральний аналіз – це визначення атомних і молекулярних спектрів випромінювання і поглинання, покладено в основу спеціального методу дослідження складу і будови речовини, тобто спектрального аналізу. Він ґрунтується на кількісних і якісних методах дослідження, про які ми, до речі, розглянемо трішечки пізніше, в яких визначаються спектри електромагнітного випромінювання речовин, які спостерігаються за допомогою спеціальних приладів, які ми також розглянемо трішечки пізніше. Принцип дії цих приладів ґрунтується на їх здатності відокремлювати в просторі і часі з усього світлового потоку певні ділянки випромінювання. Їх можна фіксувати фотографічним способом. Прилад називається спектограф. Або вимірювати різні їхні характеристики, зміну світлового потоку, довжини хвилі і так далі. І цей прилад називається спектроскоп. Спектральний аналіз ґрунтується на явищі дисперсії світла. Існують такі типи спектральних аналізів за розв'язком задач. Перше – це елементарний, коли визначається склад зразка за елементами. Другий – ізотропний, коли визначається склад зразка за ізотропами. Третій – молекулярний, коли визначається молекулярний склад зразка. І четвертий, останній, це структурний, коли визначаються всі основні е, структурні зв'язки на молекулярному рівні. Типи спектральних аналізів за методами, які використовуються. У нас є також чотири методи. Атомарний та молекулярний спектральний аналіз, ємнісний за спектром випромінювання, абсорбційний за спектром поглинання та мас-спектрометричний за спектром мас атомарних чи молекулярних іонів. Вибачаюся.
Ідентифікація хімічних елементів за оптичними спектрами атомів була запропонована у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Кірхгофом або Бунзеном. За допомогою спектрального аналізу гелій був відкритий на Сонці раніше, ніж на Землі. Але ще у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому році доктор Девід Альтер, науковець з міста Фріпорт, штату Пенсильванія, надрукував наукову працю, що описувала спектральні властивості дванадцяти металів. Застосування спектрального аналізу використовується в астрофізиці, хімії, металургії, машинобудуванні, геології, медицині, криміналістиці, і це лише основні види та науки, в яких ми можемо бачити і використовувати спектральний аналіз. Кожен хімічний елемент має власний набір спектральних ліній, притаманний лише йому одному. Для одержання спектра випромінювання атоми речовини слід перевести у збуджений стан, наприклад, нагріти тіло до високої температури. За високих температур атоми переходять у збуджений стан Е два, Е три і так далі, в якому можуть перебувати недовго. Ми бачимо на рисуночку сім десять, на якому зображена енергетична діаграма утворення лінійчастого спектра. Був наш стан спокою, так, Е один. І наш атом або наш спектр може перейти в збуджений стан за якоїсь високої температури Е два, Е три і так далі. Тобто, чим більша буде температура, тим більш буде збуджений стан у нашого спектра, наших атомів, тому і буде наша горизонтальна лінія вище за інші. Спектральний аналіз має низку переваг. Потрібна дуже мала маса речовини, проведення досліду потребує дуже мало часу, і сама речовина не потрібна, потрібно лише випромінювання від неї. Алгоритм проведення спектрального аналізу. Ми вже, як раніше сказали, маємо два види проведення спектрального аналізу. Ми перший розглянемо якісний аналіз і на другий ми розглянемо кількісний аналіз. Якісний аналіз складається з трьох пунктів. Перше, що ми повинні зробити, це отримати спектр зразка. Друге – розшифрувати спектр за таблицями чи атласами спектрів. Третє – знайти в спектрі лінії чи полюси, що характеризують атоми, молекули чи їхні інші структурні елементи.
Другий вид кількісного аналізу складається з двох пунктів. В першому ми фотометризуємо спектр, тобто визначаємо інтенсивність характеристичних ліній. Друге – отримати величину концентрації, використовуючи залежність між концентрацією та інтенсивністю ліній чи смуг спектру. Спектральний аналіз виконується за допомогою спектрометра, за який ми вже говорили раніше. Це експериментальний прилад зі сканувальним пристроєм, який за допомогою фотоелектричних приймачів дає змогу кількісно оцінювати розподіл енергії у спектрі. Тобто цей прилад ми використовуємо у кількісному аналізі. Термін застосовується до приладів, що працюють у широкому діапазоні хвиль від гамма до інфрачервоного випромінювання. Ось ми бачимо наші спектрометри, так, які використовуються для наших спектральних аналізів якісних та кількісних. Так? Дякую вам за увагу. Було приємно.